В цьому відео ми розглянемо декілька прикладів написання виразів зі змінною, що допоможе нам розв'язувати текстові задачки. І от наш перший приклад. Софія брала участь у забігу, її швидкість становила 5 км на годину. А можемо одразу записати якусь нотатку, чому б ні, 5 км на годину. Ось. А тривалість забігу склала Т годин. Відповідно, це час Т годин, час, протягом якого бігла наша дівчинка. От, яку довжину в кілометрах пробігла Софія? Це наше питання, і треба записати свою відповідь у вигляді виразу. От, ну, коли ми думаємо про відстань якусь, так, і у нас є інформація про швидкість, і інформація про час, то нам треба просто ці значення помножити, так? Тобто її швидкість 5 км на годину ми множимо на час, час в годинах, скільки вона бігла, помножити на t. От. І ми пам'ятаємо, що якщо ми множимо кілометри на годину, ми множимо на години, у нас скорочуються години і залишаються кілометри. Ось. І тут так само кілометрів, тому можемо сказати, що з одиницями вимірювання все добре. От, ну і це дійсно правильна відповідь, вона означає, скільки кілометрів в результаті всього пробігла Софія. Розглянемо другий приклад. Карткова команда ITC Poker виграла 23 тисячі гривень. Доволі багато, правда? Граючи в покерних турнірах минулого року. Виграш розділили порівну між пі-гравцями. То у нас є сума, ось сума 23 тисячі, і є кількість гравців, ну, ось пі. І, відповідно, нас питають, скільки грошей отримав кожен гравець. Запишіть відповіді у вигляді виразу, так само. От. Тобто нам треба якось ось це число порівну поділити між пі-гравцями. І це ніщо інше, як просто операція ділення. 23 тисячі поділити на пі. Ось. Це і буде кількість гривень, яку отримає кожен гравець, ну, якщо ми ділимо порівну, так? От. Це от аналогічна історія з тортом, так, коли у вас є якийсь торт або там піца, і вам треба поділити її порівну на якусь кількість людей, так? То нам, ну, і об'єм ось цього шматочку буде так само знаходитись за допомогою операції ділення. Перейдемо до третього прикладу. Денис отримав приз у розмірі X доларів. Так, у нас вже є якась інформація про приз з покерного турніру. Участь у турнірі коштує йому 4 тисячі гривень. Тобто це означає, що він заплатив за цей турнір 4 тисячі гривень, тобто він їх втратив, нібито, так? Ось, але отримав в результаті X доларів. Відповідно, щоб відповісти на питання, яким був чистий виграш Дениса, що нам треба зробити? Треба подумати про це як про різницю, так? Тобто в результаті у нього залишилося X, Х доларів, так, але при цьому він втратив ще 4 тисячі гривень, тобто мінус 4 тисячі гривень. От. І це і буде відповідь, скільки він в результаті отримав чистого виграшу після турніру. Ще один приклад. Марина приготувала 48 штук печива з шоколадною крихтою. Так, у нас є один вид печива і є Y штук цукрового печива. Y штук цукрового печива. Скільки всього печива приготувала Марина? Ну, тут доволі просто, якщо у нас є 48 штук одного виду печива, 48, і у нас є Y штук ще якогось іншого виду печива, то це буде просто 48 плюс Y. Ось. І це буде загальна кількість печива, так, загальна всього печива, які приготувала Марина. 48 плюс Y.